Так, зразу оглядаємо пульт на одну руку. Ось такий з міні-екранчиком. Звичайний. В комплекті йдуть запасні лопастя, антенка, батарейки, винт та шнурок. Також в комплекті входить зарядка. Зарядочка ось така, двісті двадцять дванадцять вольт. Саме для цих акумуляторів. Ось такий кораблик. Бачите, який величенький. Розмір кораблика зараз точно скажу. Е, шістдесят дев'ять сантиметрів. Ширина тридцять. А висота зараз поміряємо. В комплект входять ось такі потужні акумулятори. Акумулятор дванадцять вольт, сорок шість вісімсот тисяч ампер. Ось такий потужний акумулятор. Вставляється він всередину. Відкручуєте ці чотири болта і все. Ось розйоми, ті, що підключаються для підключення акумулятора. Це, це розйом для того, щоб його заряджати. Вставляєте акумулятор сюди. Вставили там на, на ліпучечки він раз. І все. Далі підключаєте провода. Проводочки соединили. Оп, все. Все працює. Ось індикація батареї. Все показує, все на кораблику. Ось такий важкуватий кораблик. Тут антенка вкручується. Дивіться, ось які вінти величезні, дуже потужні. А ось сама кнопка, електромагнітна кнопка. Сюди ви зацепляєте сітку, і ось так вона раз відкидає. Бачите? На пульту відкидається електромагнітна кнопка, як електромагнітний замок. Такий самий принцип. Ось такий. Ось такий. Бачите, потужний, величезний. Все.